Як оптимізувати витрати на зв'язок телефон та інтернет? У сучасному світі якісний зв'язок є критично важливим для успіху будь-якого бізнесу, але витрати на нього можуть бути значущі. Як зробити їх більш ефективними? Перше. Проаналізуйте свої потреби. Скільки хвилин розмов вам потрібно? Який об'єм інтернет-трафіку ви використовуєте? Які послуги вам дійсно необхідні, від яких можна поки відмовитися? Порівняйте тарифи. Ознайомтеся з тарифами різних варіантів. Зверніть увагу на вартість дзвінків, інтернету, СМС, роумінгу тощо. Особливо, коли ви дуже часто подорожуєте. Третє. Оберіть оптимальний тариф. Виберіть той тариф, який найкраще відповідає саме вашим потребам та бюджету. Четверте. Використовуйте сучасні технології. Розгляньте можливість використання IP-телефонії, месенджерів та інших сучасних технологій для зменшення витрати на зв'язок. П'яте. І контролюйте свої витрати. Регулярно перевіряйте баланс та витрати, щоб вчасно виявити і уникнути зайвих витрат. На початковій стадії це дуже важливо. Якщо ви не знаєте, з чого почати свій власний бізнес, то розпаковка допоможе вам знайти шлях. Знайдіть свою пристрасть і перетворіть її на успішний бізнес. Цьому вам допоможе розпаковка особистості та експертності. Посилання у шапці профіля.